Привіт усім, хто дивиться зараз програму «Ангелятко». З вами Діана Горбяк, та як завжди я приготувала для вас гарні новини. Сьогодні вам розповім про ім'я Олександра та Михайла. Якщо ви знаєте таких дівчаток або хлопчиків, які мають ці імена, то слухайте уважно, щоб більше дізнатися про них, бо кожне ім'я має свої таємниці та щось означає. Та багато може сказати про свого власника. Ім'я Михайло походить з давньої єврейської мови. Там воно звучить як Міхаел, що означає рівний, подібний до Бога. З хлопчиком Михайликом не буває проблем. Він намагається все робити вчасно і добре, може брати участь в спортивних іграх або співати у дитячому хорі. Михайлики дуже розумні і вони дуже скоро все запам'ятовують. Вони швидко орієнтуються у незнайомій обстановці. Запам'ятайте, їх не можна критикувати. Хлопчик Михайло може стати добрим вчителем або юристом. А чи з Михайликів вийдуть хороші директори. Михайлик просто і легко спілкується зі всіма, не ображається та швидко все забувають погане. Любить бавитися з кішечками та собачками і обожнює проводити час на повітрі. Святкують іменини ці хлопчики двадцять першого листопада. Зараз я вас познайомлю з хлопчиком Михайликом. Привіт!
Привіт.
Скажи, а як тебе звати?
Мене звати Михайлик.
А чому тебе назвали Михайликом?
Бо тому що я народився на день Святого Михайла.
А скільки тобі років?
Мені вже п'ять років.
Михайлику, а що ти любиш робити у вільний час?
Я люблю ловити у вільний час відпочивати від тяжкої роботи.
<laughs> А яка у тебе важка робота?
Просто в садочку. Бо тому що там треба малювати по лініях чи тяжко мені. Коли малювати трикутник, це важко. А коли, а якщо намалювати трикутник, квадрат, тоді це не важко. Якщо намалювати круг, це не важко. А якщо намалювати ціплятко, це дуже важко.
А що ти любиш найбільше робити в садочку?
Я найбільше люблю там бавитися.
Дякую за інтерв'ю, було приємно з тобою познайомитися.
Взаємно, папа.
Па-па!
А ще я дізналась, хто з відомих людей називається Михайло. Це Михайло Вербицький. Він український композитор, автор нашого гімну України. Михайло Коцюбинський – український письменник. Михайло Грушевський – політик та історик. І, звичайно, Михайло Поплавський, ректор Київського університету та співак і продюсер. А тепер я вам розповім про ім'я Олександра. Це жіноча форма чоловічого імені. Із грецької мови означає захисник людей. Якщо Олександра в сім'ї єдина дитина, то вона стає впертою і примхливою. У дитинстві Олександра займається спортом, проявляє сміливість. В школі Олександра любить читати і дуже гарно вчиться. Скажу вам один секрет. Ці дівчатка не люблять прибирати. Якщо в будинку можуть прибирати, то вона може раптово захворіти. Ці дівчатка дуже справедливі та щирі до інших. Вони можуть стати вчителем, лікарем і бухгалтером. А іменини святкують дев'ятнадцятого листопада. Послухайте про відомих жінок з іменем Олександра. Це велика княгиня, дочка імператора Олександра Павлівна, Олександра Екстер, французька художниця та модель компанії Прада Олександра Пивоварова. Це була програма «Ангелятко» і я, ведуча Діана Горбяк. Бувайте!